Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді така коптільня і мангал барбекю в комплексі. Підписуємось на канал. Я сьогодні вам проведу огляд її, що вона може і що на неї можна робити. Підтримуйте українське, і зараз це теж буде актуальне, тому що на ній можна як закоптити, так і підігріти їсти, вжарити і любу страву підготовити. Без світла, тільки дрова і любе твердопаливне паливо ви можете приготувати. Такий от комплекс мені обійшовся в районі, він зроблений був у 2019 році, я зробив, обійшовся в районі своїми руками, звичайно, тисяч, напевно, 5-6 гривень десь в тому районі. Отак він виглядає. Давайте я вам поближче покажу, що тут є. Тут є стіл зроблений такий. Давайте підемо спочатку звідси. І так, почнемо з мангалу. Не мангалу, а мангал барбекю. Чому так? Тому що спочатку у мене був мангал, а потім я доробив оце барбекю. Якщо ви хочете детальніше, щоб я вам розказав розміри, у мене є картинки, я добавлю, як я робив, з чого робив, що я купляв і як починав. Підписуйтесь, звичайно, на канал, і я випущу тоді друге відео, якщо набере багато лайків. І повністю всі розміри, і з чого я робив, з яких матеріалів, і що би я, наприклад, в ній удосконалив. Ну, наприклад, які є мінуси, на чому вони погано себе показали. Так, в принципі, в цьому комплексі вже більше 2 років. Як ви бачите, такий от мангал. Він тут йде сітка. При можливості я ще не встиг приварити такі ручки, які складаються до середини. Ви бачите, то все готувалося, ця сітка знімається, ставиться, наприклад, зварив таке під казанок. Можна уху робити спокійно, озеро в мене є, я собі рибки налапаю і роблю уху або запікаю її. Тут у нас йде подача, воздуху закривати. І ще треба досверлити більше дирок, тому що уголь тухне. Тут з такої от плитки керамічної я зробив стіл, трошки грязне. Тут у нас всякі такі прибамбаси для того, щоб м'ясо перевіряти, пробувати, чи воно готове. А тут у нас є, щоб дрова перевертати, щоб класно вони догоряли. Так, барбекю з мангалом я вам показав, і ще я зараз вам покажу, який комплекс до нього я ще зробив. Тут у нас йде коптільня. Як ви бачите, вона повністю дерев'яна. Зроблена вона з дерева.
Повністю зсередини. Це комплекс до коптільні. Вона йде в два ряди, один і другий ряд. Тут гачки я копчу. 3 кг м'яса, ну, приблизно в діаметрі 10 полін таких. 3 кг м'яса я закопчую в цій коптільні. Оце в нас ставиться на барбекю, наприклад, на мангал, якщо я хочу собі казанок поставити. Ставимо казанок нормально. Якщо я хочу приготувати, немає світла, немає газу. Якщо, наприклад, я хочу приготувати собі їду на вогні, у мене є такі старі совєтські бляти, хто, наприклад, знає. Кіт, кошак. Я це все я забираю. Акуратно отак. Це забираю. Сітку знімаю. І виставляю собі. Раз. Отак. Раз. І два. Виставляю такі чугунні бляти. Тут я палю вогонь, а тут ставлю сковорідку, жарю. Баняк поставити, щоб щось зварити, без проблем. Нагрівається і варити не потрібно ні газу, ні світла. Так, далі, що по коптільні. Коптільня також, як ви бачите, повністю виконана в дереві. Цей сендвіч-панель, я кажу детальніше. Хочете більше відео, як я це все робив, у мене є фотографії, відео, як я робив оцей декоративний камінь, теж є відео. <coughs> Вона є з датчиком повністю. Зроблена сендвіч-панелі. Такі, грубо говоря, з дерева, вони товщиною в районі 8 см. Тут є сендвіч-панель, вона як термос, вона тримає дуже гарну температуру. Як це все робив, я кажу. Підписуйтесь, звичайно, на канал, підтримуйте українське, я вам в наступному відео покажу, так воно закривається. Сюди. Закрили. Тут є датчик приготування. Далі. Стіл, само собою, тут, щоб поставити щось, якщо ви готуєте, виставити, пиво поставити. Тут є датчик температури, регулюємо цією штукою. Щодо коптільні, що я не доробив ще. Тут у нас палиться, от, відро хтось поставив. Як ви бачите, тут палиться в коптільні отам. Звідси я закидаю дрова, закриваю і палю там в коптільні. М'ясо, копчу кури, рибу, все, що забажаєте. Доробити ще треба тут. Також воздуховод, який підтягує вогні. Так вона виглядає. Говорю, бюджет такої, якщо своїми руками робити і якимись матеріалами, що є вдома, 5-6 тисяч гривень, і у вас такий буде комплекс. Отак він виглядає, сонце погано світить.
Отак. Так що підписуйтесь на канал. В наступному відео я вам покажу фотографії, відео, як я її робив, з чого, на чому зекономити і що краще зробити. Свої недоліки, в чому я просчитався. Наприклад, от такі за 2 роки, як ви бачите, пішли такі тріщини, ну і такі. І як їх, зробити, щоб такого не було. Так що всім дякую за перегляд, підтримуйте українське і всім пока-пока.